Хто, як і я, заморився куплять батарейки? Люди, хвате куплять батарейки. У нас современный мир, 2025 год. Хвате куплять батарейки. Пішли до мене. Можна, будь ласка. Современный мир рішає будь-які проблеми за вас. Будь ласка, ребята, оце, будь ласка, це, будь ласка, це, будь ласка. І оце, будь ласка. Що це таке? Зараз я вам покажу. Зараз тут павербанк в очі б'є, я одверну його, бо він там тестується, я виключити його не маю права. Тоді дивимося ось. Що це таке все, ребята? Це акумулятори. Міні-пальчикові ваші любимі, тільки вони вже йдуть літієві. Навіть не нікель, а той, що нікель-металгідрид старі. Уже це літій іде, ребята, це літій. В нього вже встроєний модуль защиты і в нього вже встроєний модуль зарядки Type-C. Розумієте? І навіть якщо використовувати отакий розгалуджувач, можна від одного зарядного до чотирьох акумуляторів одночасно заряджати. Тобто зразу чотири акумулятора. Пауза. Дивися, ось один, другий, третій і четвертий. Ось чотири акумулятора, всі одновременно заряджаються, будь ласка, диви. Все. Індикація заряду присутня, все видно. І ось, будь ласка, зараз заряджаються всі акумулятори. І це дуже просто. Вони безконечно, в них скільки ресурсу, що у вас скільки техніка не виживе, та мишка чи що лі. І в мишки, у пульти, у сигналізації, везде. Просто береш таку батарею і забуваєш про купівлю отих пачок, упаковок, отих дюраселів, батарейок усяких і так далі. Все, просто оце все, що тобі треба.